Я завжди закликав до того, щоб ми мали можливість ударів по Москві. Але мова йде зовсім не про те, щоб налякати населення і примусити його замислитися про завершення війни. Цього не буде. Досвід Другої світової війни свідчить про те, що жодні бомбардування мирних міст не призводили до того, що населення вимагало від влади закінчити війну. Воно вимагало від влади перемогти у війні і покарати того, хто стріляє. І це ми прекрасно знаємо, це жахливий досвід. Руїни британських, радянських, німецьких міст не змінили настроїв населення. Німці ще довгі десятиріччя після закінчення Другої світової війни не змінювали своє ставлення до Адольфа Гітлера. Це така сумна реальність. Тому, коли я, скажімо, говорю про те, що треба бити по Москві, я маю на увазі насамперед військово-промисловий комплекс, я маю на увазі нафтопереробку, тобто те, що працює на війну. Я вважаю, що кожне потрапляння дрона у житловий будинок, ми розуміємо, що це не ми в житловий будинок потрапляємо, це просто робота протиповітряної оборони російської. Воно підкріплює тезу Путіна, що без ліквідації української державності і того, що росіяни називають нацистським режимом в Києві, спокою не буде. Тому потрібно спокійно сприймати проблеми економічні, пов'язані з цією війною, надалі затягувати паски, мобілізуватися до Збройних сил Російської Федерації і всі разом працювати на перемогу, на перемогу, яка дозволить приєднати колишні області України до Російської Федерації, створити там нормальне цивілізоване життя, під час якого жодний дрон більше не залетить до жодного московського будинку. Ну і, до речі, треба відразу сказати, що подібна ситуація, вона переконує не тільки мешканців російської столиці, вона переконує і громадян всієї Російської Федерації в необхідності інтенсифікації воєнних дій.
Віталію.
Чому? Тому що якщо вже до Москви вони залітають, до Москви, яка так чудово забезпечена протиповітряною обороною, хоча ми розуміємо, що це не зовсім Москва, це насправді Московська область. Ви ж розумієте, що в Росії навіть є кілька сортів Москви. Є стара Москва, нова Москва, Московська область навколо Москви, віддалена Московська область, і це різні типи протиповітряної оборони. От, то що вже тоді чекати мешканцям інших російських міст? Тобто, на ваше питання, так, це посилює позиції російської влади щодо продовження війни України на необхідний для ліквідації української державності і вигнання українців з земель їх проживання термін.